Мене звати Аліна, мені шістнадцять років, я сама з Краматорську. Ось.
Розкажи, як ти тут опинилася?
десятого березня ми їхали з друзями, нас було четверо. Ми відпочивали, просто їхали додому. Ось, і момент...
Їхали автомобілем?
Так, так.
Угу.
Ось, і момент, коли ми е, почали завертати, ось, е, в нас в'їхав бус на дуже великій скорості. Удар був нанесений з моєї сторони. Ось, е, і
Це де було? Це в якому районі?
е, це поворот на як Д К, як на кольцо.
Угу, угу. Угу, угу.
Ось. Ми повертали туди, і в цей момент в нас їхав бус на великій швидкості.
Угу. І що, що ти пам'ятаєш?
Я була в сознанні, але дуже смутно все пам'ятаю. Ось я пам'ятаю, як я відкриваю очі, дивлюсь, в мене всі руки в крові, повсюду стекло. Ось я повертаю голову, бачу свого молодого чоловіка не без сознання. Ось бачу друзів, також не в свідомості. Ось мене діставали саме останнє, так як я знаходилась з, мі... з моєї сторони, неможливо було відкрити двері. Ось я не пам'ятаю, як діставали їх, але пам'ятаю, коли діставали мене, я питалась якось дістати ноги свої, але я зрозуміла, що я не можу. Ось. Потім мене дістали, поклали на обочину. Ось, і я просила, щоб зі мною розмовляли, бо в мене почали закриватись очі. І я розуміла, якщо я закрию очі, то може бути дуже погано. Ось.
Ну, а щось боліло? Ти щось відчувала?
У мене був дуже шоковий такий стан, і я нічого не розуміла. Я пам'ятаю, що я тримала своє, е, почала щупати своє лице. Я розумію, що е, везде стекло, а тут кров, все в крові, е, вот. І до кінця нічого не розуміла. Ось я подзвонила мамі, кажу, в мене чуть-чуть болить в лопатках.
В смысле, ти така дзвониш, кажеш, нічого не кажеш про аварію?
Е, мені, мені дали телефон. Е, ні.
Ага.
Вони подзвонили, е, поліція подзвонила батькам.
Угу.
Е, я набрала е, номер телефону мами.
Вони дали мені телефон, і я кажу мамі, що все добре, не переживай. У мене трохи болить нога, ушиб е, ноги і чуть-чуть болить в лопатках. Ось. Кажу, не переживай, все добре. Я розмовляю спокійним голосом доволі таки. І мама з татом дуже перелякались, але ну, я розмовляю, значить, все не так погано. А коли приїхали вже сюди, нас завозять, нас було четверо, всі дуже <clears throat> в тяжкому стані. Мій хлопець спочатку потеряв сознання, потім впав в кому. Ось другий хлопець також зараз знаходиться в комі. Ось так.
До сих пір?
Друга дівчина, моя подруга, також з великими пошкодженнями. Ось.
Переломи чи що, да?
В неї внутрішні.
Mm.
Їй зробили три операції. Ось. У мене переломи зашивали, перешивали. Ось також струс головного мозку, з цим пов'язані там і провали в пам'яті, але цей момент я пам'ятаю, я пам'ятаю, як ми стоїмо, і я розумію, що машина просто не вспіє загальмувати. Ось. А,
Ну, пошкодження в тебе, ну, що з ногами? Тобто ти можеш ходити, ні?
а, ні, зараз поки ні. А, ось мені треба ще три тижні лежати, поки все якось зростеться. Потім буду потихеньку якось е, сідати, якось вставати, вчитись ходити.
Ну, прогноз який лікарів?
А, місяць вже я знаходжусь тут, три неділі мені ще лежати.
Угу. Угу.
А потім я буду потроху якось вставати, будуть бандажі, корсети, а, рік, около десь так, рік реабілітації. Ось в общій сумі в мене перелом голеностопа, поломані ребра, так, четверте та п'яте, наче, з цієї сторони. Ось, а позвоночник тоже, точно не скажу сейчас, район грудной клетки. Вот, и трещина по тазу. Вот. Та нога шита-перешита, так как резалась все просто, получается, со стороны машины, сбоку.
Железяки, которые были очень впивались в кожу, когда я ногами шевелила, я просто разрезала себе ногу. Но я этого не ощущала, так як знаходилась в шоковому стані. Ось.
Слухай, а з поліцією ви спілкувалися? Що це була за автівка? Як так сталося?
Автівка є тільки на фото, де знаходиться водій автомобілю, я не знаю.
Ну, водій, він живий, він приходив до тебе.
Так, він живий, але я не знаю, де він знаходиться. Ніхто поки не, не знає.
Ну, не заарештували, ніхто не знає, да?
Ні. Поки ні. Ось. Тому люди викладали багато фейків
Яких?
про те, що нам там мало років, ми там знаходилися в состоянні алкоголю, так, ще чогось.
Алкоголю, да? Угу.
Але я вважаю, що ми завжди їздили, ми ніколи не нарушали правила.
Ну, не порушували, да, з вашого боку?
От, так, не порушували, так. І їхали дуже спокійно, нікуди не спішили, тобі ж, не знаю.
Ну, я думаю, зараз іде розбирательство, да, якесь з цим.
Ось, так. Але я вважаю, що якщо водій скривається, то він знає свою провину. Ось. Бо якщо б це було не так, то я не знаю. Я вважаю, він би був би тут і, може, вимагав би якесь е, вибачення або ще щось. А так він просто ховається, скривається.
Угу.
А, вот. А ми, нас четверо, ми знаходимося в доволі таки тяжкому стані. Одного, на жаль, мого, мого молодого чоловіка, на жаль, двадцятого березня не стало в зв'язку з цією аварією. Ось. І ось так.
Тримайся, дівчинка, ну це вообще, це капець, звісно. В такому місті, в нашому маленькому, як Краматорське, теж не Київ, ні нічого такого. І так,
Так. Дуже шкода, що одна секунда ось так може перевернути все життя. Це просто горе таких масштабів, що
знаєш, як кажуть, що нам Господь дає таке випробування, він, він не дає те, що ми не можемо пережити. Я думаю, що, ну, да, так сталося, це дуже страшно, але Це щось, щоб ти прожила цей момент, і щоб для тебе це, знаєш, як було випробування, яке ти пройдеш. Ти пройдеш. Я бачу, що ти дуже така сильна дівчина.
Дякую.
Тому ти тримайся. Ми хочемо, щоб люди знали, що ти сильна, що є такі покидьки, які таке роблять. Я думаю, що буде якесь правосуддя, в будь-якому випадку буде.
Так.
Я бажаю тобі скоріше стати на ноги, прогулятися нашими парками.
Дякую. Так, я вже дуже скучила.
Я, я думаю, що, що тут, от, що ти робиш тут, да, от, ну, ну це капець, <laughs> слухаю.
Я дивлюсь в віконечко іноді, але вже хочеться.
Ну, зараз хоч сонечко.
Так. А то були дожді, було дуже сумно.
Друзі приходять.
Так, звичайно.
А ти в якій школі навчалась?
Е, зараз навчаюсь в четвертій школі.
Четверта, да? Це в одинадцятий клас, ти, так?
Так. Е, десятий.
Десятий? шістнадцять років.
Так.
Ти просто дуже схожа на мою доньку. В мене доньки сьогодні вісімнадцять років.
Ага.
Да. Він теж така чернявенька, <laughs> як ти.
<laughs>
Я дивлюсь на твій манікюр, ти бачиш, який манікюр?
Манікюр вцілів. Я сама роблю манікюр, і я не знаю, як так, але він вцілів.
<laughs> Ну так, частково там, да, десь.
<laughs> То я вважаю, я ще гарний майстер. <laughs>
<laughs> Так, це реклама, дивись, все пройшло, ти ви бачите?
Так, так.
Ось, коли Аліна стане на ноги, коротше, тебе зробимо рекламу, щоб дівчата приходили для тебе на манікюр.
<laughs> Добре.
Бачиш?
<laughs>
Добре, дякую тобі, Люсь.